Днями Львів з візитом підтримки і солідарності відвідав архієпископ-сеньйор Катовіцької архідієцезії Віктор Скворц. В рамках візиту разом із митрополитом Львівським Мечиславом Мокшицьким вони відвідали парафії, в яких працюють священники із Катовіцької архідієцезії та місця надання гуманітарної допомоги потребуючим. Зокрема, достойні гості відвідали римокатолицьку парафію Святого Михаїла Архангела у Львові на Сихові, де зустрілися із вихователями та дітьми католицького садочку у Львові, взяли участь у консекрації новозбудованого храму Христа Царя Всесвіту у Львові, а також відвідали Дім Милосердя сестер Святого Йосифа у Брюховичах. В Брюховицькій семінарії відбулася зустріч із семінаристами та священниками, які прибули до семінарії Святого Йосифа на щорічні реколекції. Таким чином, Віктор Скворц, архієпископ-сеньор із Катовіцької архідієцезії, побачив, як працюють та в яких умовах живуть священники, які свого часу відповіли на заклик і поїхали проголошувати добру новину до України. Зазначу, що архієпископ Скворц постійно підтримує священників своєї дієцезії, які працюють на території Львівської архідієцезії, а від початку повномасштабного вторгнення ця допомога поширилася також і на всіх українців, які, рятуючись від війни, прибули на територію Катовіцької архідієцезії. Для них було відчинено семінарії, парафіяльні будинки, а також душпастерські осередки, надана гуманітарна допомога та сприяння в пошуках тривалого місця перебування.